Всім привіт! Ви на каналі Наталішки. З вами я, Наталішка, як ви могли зрозуміти. Сьогодні у нас з вами летсплей по грі «Загублені землі». Ця гра вийшла УКРАЇНСЬКОЮ. До того ж, я її вже проходила, але десь там зупинилася і забула, що я взагалі там робила. Тому вирішила, що якщо я буду перепроходити, то краще на відос. Тож, давайте починати. Почати спочатку. Ну що, поринаємо у вир подій.
I understand, but I can't come tomorrow. I need to take my son to the dentist.
Так, ну тітка сказала, що їй треба відвести свого сина до лікаря, якщо хто не встиг прочитати. Хтось кличе Джиммі. Відкривається портал. Все, мішка покотився. Чувак, не йди за мішкою. Не пішов. Його потягнуло. Допоможи, мамо! Мамо! Так, я буду трішки озвучувати. Так, інтерактивне навчання ми проходити не будемо, бо я знаю, в принципі, як воно що робить, якщо робити. Так, Джиммі, мій хлопчик пропав. Я повинна знайти його. Зрозуміло. Так, давайте подивимось, що у нас тут за вогнище. Тут лопата. Окей. Давайте подивимося тут ніж. Так. На дні якийсь предмет. Чим можна його дістати? Так, тут нам потрібна вудочка. Це зрозуміло. Угу. Який міцний вузол, руками не розв'язати. Значить, вузол ми з вами ножем розв'яжемо. Так. Повідомлення якісь приходять. Я відео знімаю, які повідомлення. Так, вудочка. Ми з вами зараз... Я не знаю, що ми зараз ловимо. І на що воно нам для порятунку хлопчика. Але хай буде. Дерев'яний диск. Угу. Ну що, я так розумію, на цій локації нам робити більше нічого. Тому пересуваємося далі.
Так, бачимо ще один дерев'яний диск. Дивимося, що у нас тут є такого підозрілого. Схоже, тут щось закопано. Ну, давайте відкопаємо. Довго-довго копаємо. Ще один диск. Куди ж ми збираємо ці диски? Так. Ага, ось куди. Не всі диски на своїх місцях. Давайте тоді втикаємо. Втикнемо. Угу. Тут нам потрібно, значить, розмістити. Так, лелека є. Лелека на місці. Це лелека чи хто це? Чи куди лелеку? А, стривайте, може лелеку сюди? О! Точно. Так, дивимося далі. Значить, кого ми можемо куди пересунути? Ага. Давайте так. З вами зробимо. Оленя вшпиндюрили. Сова. Сова, я так розумію, у нас має бути там, де зараз у нас друга лелека, чи хто це в нас? Так. А, вона і так може теж пересуватися. Я ж кажу, я вже не пам'ятаю, що воно там, як працює, бо коли я те проходила. Так. Складненька головоломочка. Так, все, годі позоритись. Перший летсплей як ніяк. Що поробиш? А чого? А куди? Щось я трошки не розумію, не вдупляю. Ага. А, все зрозуміло. Ну що, починаємо пригоду? <clears throat> Ой, глянь, як обережненько поклав. Ой, я в шоці. Де я? Що це за місце? Джиммі! Немає часу на роздуми. Цей дим забрав Джиммі. Скоріше за ним. Добренько. Що в нас тут? Потрібно захистити совеня, але ж круків просто так не розігнати. Чи я додік, чи я вперше бачу слово круки. Ну, добре. Щось я схожа трошки не така якась українка. Так, у нас є ніж. Кинжал. Це кинжал, це не ніж. Добре. Схоже, на цих дверях висів дверний молоток. Угу. Схоже. Так, ну давайте сходимо далі. Що в нас тут? У нас є тягарець. І під каменем щось є, але дуже важкий він. Руками не зрушити. Ой, я пам'ятаю, як я сильно заморочувалася з оцим оцим. На гілці щось висить, але мені туди не дістатися. Звичайно, нам для цього потрібен совёнок. Гадаю, на цьому замку повинно бути 12 різнокольорових фішок. Ну, гадай собі далі. Гадаю, тут повинна бути друга така сама голова. Можливо. Такс. А я гадаю, нам треба своїм кинджалом якусь гілку відшмагати десь звідкись і звільнити совёнка, совеня. Але як те бідне совеня звільнити? О, грузик. О, суха гілка. Ця штуковина потягнула Джиммі за цей міст, проте по такому пошкодженому <laughs> мосту не перейти. Добре. Так, розганяємо, значить, воронів. Совеняточко. Совеняточко, що це написано? Вітаємо тебе, подорожній, в лісі світлячків. Що б не привело тебе сюди, будь обережний. Наш світ, світ загублених земель, під загрозою. Тут прокинулось велике зло. Тепер воно пожирає все навколо. Ми вимушені покинути наші острови. Пам'ятай, воно вже близько.
Окей. Пам'ятаємо. Це щось взагалі-то Джиммі забрало, окей, якби, да? Так, совенятко принесло нам дверний молоток. А стоп, це не тут був молоток, а де він був? Гарна в мене пам'ять. Так. Постукались. Нам відчинили. Опа. Якийсь чувачок. Що зириш? Ну, не зирь.
Greetings.
Давай потеревенимо.
My name is Uri.
Доброго дня, мене звати Урі.
I haven't met any people here in a long time.
Давно я не зустрічав тут людей.
You say something took your son over the bridge.
Ти говориш, щось потягнуло твого сина за міст?
Then you need to hurry. The forest is large, and if you don't start searching right now, you could lose him forever.
Тобі потрібно поспішати. Ліс великий, і якщо ти не почнеш шукати просто зараз, ти можеш втратити його назавжди.
I'll help you.
Я допоможу тобі.
Try fixing the bridge for now. In the meantime, I'll climb up the tree.
Спробуй поки відремонтувати міст. Тим часом я піднімуся на дерево, можливо, зверху вдасться щось побачити.
Maybe I'll be able to see something from the top. And take this map. It'll help you find your way in our wilds.
Ще візьми карту, вона допоможе тобі не заблукати в наших нетрях. Нетрях? Добренько, давай мені карту. Ліс, гори, замки. Карта. Окей. Окей. Почалися, значить, у нас пригоди. Мастило в нас є. Що це таке? На скринці не вистачає фігурок з драконами. Добренько, хай не вистачає. О, килимок. Червоний диск. Не вистачає центрального елементу мозаїки. Добре. Метелика сюди? Не сюди. Так. Дух озера дуже вибагливий, мало коли комусь показується. Проте є спосіб визвати його. Дух реагує на особливий аромат при змішуванні декількох запахів. Підгнила тіна, деревинні гриби, суха кора, корінь смердючої квітки, декілька крапель крові дерева, чиста ставкова лілія. Так, ну добре, це ми будемо викликати дух озера. Щось таке я пам'ятаю. Окей. Що у нас є? Сачок. Сачок це, звісно, добре. О, зараз тут будемо. Ні, не будемо. А, ні, будемо.
Значить, тут нам треба розгадувати головоломки, щоб вирішити головоломки. Незважаючи на те, що стеля невисока, я все ж таки не дістаю, чим би її збити. Так, у нас є ножиці. Потрібно скрутити обидві частини ножиць. Окей, нам потрібна якась вірьовочка. Ага, в нас є рогатка. Ну, давайте зіб'ємо цю штуку. Це у нас дверна ручка? Ні, це в нас якийсь диск. Ай, руками не можу розв'язати цей мішок. Ну це що, без рука чи що? Ну там же такий простий вузол. Що ти не можеш розв'язати? Дивний якийсь. Так, ножиці ми не можемо зв'язати. А це на що? Схоже на круглу мозаїку. Потрібно знайти останні елементи. Диск впендюрили. Так, це в нас схоже на якогось дракона. А що нам... О! Ліхтарик. Чудово. А куди він нам? А на що він нам? Добре. Ручка шафи кудись поділася, без неї не відкрити. Та там же є друга ручка. Що ж тобі? Все собі створюєш якісь проблеми на рівному місці. Так, мені потрібна якась мотузка. Можна мені мотузку? Тут дуже темно, потрібно чимось підсвітити. Ну, давай з тобою підсвітимо. Угу. Так, розгрібаємо ковдрочки. Ручка від шафи. Окей. Сезам, відкрийся. Болтик. Гарний макет корабля, сюди б ще штурвал. Угу. А куди болтик? Ну, добре, давайте думати. Тицяємо усюди, де тільки можемо потицяти. Так. Ой. А, я думала, нам мотузкою треба зв'язати ножиці. Точно. Тепер ми з вами розв'яжемо мішечок. Покорпаємося у зерні. Отримаємо штурвал. І знайдемо диск. Чарівно, просто чарівно. Що ж, давайте збирати дракончика.
І що тобі не так? Все ж good. Все. Заклинання спрацювало. Що там, алохомора? <laughs> Голова. Ми отримали голову. Десь ми вже бачили голову. Чого ж тягарець не можна? О, можна взяти тягарець. Непогано, непогано. Тепер ми знаємо, що куди ми можемо примінити. Тож, погнали. Так, ми з вами топаємо сюди. Тут ми відчиняємо голову, відчинили. Тут у нас є одразу тягарець. Тут дуже темно, потрібно вигадати новий спосіб освітлити приміщення. Окей. Що ж, давайте тоді сходимо, тягарці покладемо. О, ми з вами відкрили прохід до корабля. Сподіваюся, це був не скрімер, бо якщо це був скрімер, то фігня вийшла у розробників. Тіна. Окей, це у нас Тіна. Опа, грибочки. В сувії про дух озера було написано про кров дерева. Можливо, малося на увазі сік дерева, тоді він може стати мені у нагоді. Може. У клітці щось є, але до неї не дотягнутися. Може, совеня відправимо? Ні. І це ні. Якщо якось опустити місток, буде змога попасти на корабель. А ти впевнена, що воно тобі взагалі потрібно? Так. Ну що? Полетіло совеня. Не наше. Дивіться, який гоблін вкрав дитину.
Ну що, потеревенимо?
I guessed as much. The dwarf who took your son is my brother.
Я здогадувався про це. Гном, який забрав твого сина, мій брат.
He and I are the last residents of this place.
Він і я останні мешканці цього місця.
We have to find him, but there's a problem. We're on an island surrounded by an impassable swamp.
Ми повинні наздогнати його, але є проблема. Ми знаходимося на острові, навколо якого немає...
The raft was the only way to get to the opposite bank.
Ой, непрохідне болото.
There was a path before, but the lake spirit destroyed it.
Пліт був єдиною можливістю потрапити на інший острів.
We can summon the spirit and ask her to take us across.
Хоча тут раніше був проход. Ми можемо позвати духа і попросити переправити нас.
There's a description of the ritual in my house.
Опис ритуалу в моїй хатинці.
You handle that, and I'll look for another way.
Поки ти займешся цим, а я пошукаю інші можливості.
Good luck.
Нехай щастить. Так. Нам має пощастити. Що ж, я пропоную на цьому першу серію закінчити. Я розумію, що ми особливо нічого не зробили, але ми вже граємо 20 хвилин. Тож пропоную зробити перерив. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо ви хочете продовження, пишіть коментарі. Бо це мій перший летсплей. Сподіваюся, вам він сподобається. Всім пока-пока!